Тепер і жителі селищ Ганнопіль та Мухарів Славутського району можуть забути про дрова та вугілля, всі незручності, пов'язані з таким опаленням помешкань, та не бідкатися, чи залишається в балоні скраплений газ. Вони можуть впевнено та неквапливо зустрічати зиму. Тепер природний газ можна підвести до кожної господи. Тож на свято, якого чекали дехто все своє життя, до центру селища зійшлися всі. Святково вбрана громада зустрічає головного гостя, голову обласної державної адміністрації Василя Ядуху та інших поважних гостей, обласних та районних посадовців. І от довгоочікуваний момент – запалення блакитного вогника. А далі непорушна традиція, яку вирішили не порушувати і у Ганнополі – смаження яєчні. Таку почесну місію виконав очільник краю разом із кращою господиною села. Підведенню природного газу до селища ганнопільці радіють і мають нагоду висловити свої почуття привселюдно, адже тепер в їхніх будинках стане тепло та затишно.
Дуже задоволена.
Низький уклін вам.
Швидше готувати сніданки дітям, і на роботу люди біжать, і опалення, обігрівання будівель своїх, осель своїх.
Дуже добре. Газ — це дуже добре.
Голова Хмельницької облдержадміністрації Василь Ядуха запевнив, що до кінця поточного року вдасться провести природний газ ще не до одного села та селища Хмельниччини.